Щонедільний молебень на площі Перемоги у Кременчуці – це більше, ніж просто традиція. Кожна молитва, що лунає на ньому, свідчить про непохитну віру та сподівання на краще майбутнє. Віряни різних конфесій просили Бога про милість і захист для всіх, хто зараз наближає нашу перемогу.
Молимо Тебе за лікарів, ті, які сьогодні роблять неймовірне і надприродне. Господи, щоб Ти дарував їм справність, мудрість і розуміння. Господи, і ті, хто сьогодні на лікарняних, Господи, вони отримували від Тебе зцілення, Господи, і надприродні речі.
Серця вірян були сповнені не лише молитвами за мир, але й за здоров'я та життя українських захисників, адже саме вони зараз стоять на стражі рідної землі.
І благословляємо наших захисників. Бережи від куль, уламків, від бомб і снарядів в ім'я Ісуса. Нехай Твій захист буде з кожним з них. Зціли тих, хто поранений, скалічений. Нехай приходить відновлення від Тебе. Перш за все, відновлення душі, щоби прийшло бажання жити далі і приходить фізичне зцілення.
Недільний молебень – це символ єдності та духовної сили нашої громади. Ми різні у своїх віруваннях, але об'єднані одними і тими ж молитвами про якнайскорішу перемогу та мир. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.